Всім привіт! Сьогодні у нас знову прокрут номерів на самому найкращому українському сервері Quant R P. Знову потратили лямчик. Приємного всім перегляду. Так, по дефолту, хто перший?
В С, В С, В С, брат.
Добре, Т В С. Let's go. Може, нарешті виб'ємо далі хоч чотири однакових.
Ну. В С Х.
Я навіть це не беру, в мене всі в номерах. Далі, next.
Ікс ікс.
Тоже не цікаво. Яра, тепер ти.
Десь.
Давай я те, Франківське.
Давай я те. Одиничка так-то прилетіла смачно.
Ну.
Атіт. Алекс.
Давай ОО.
О-о. О-о, що це за область? О?
Ти таке сказав?
Не, воно просто, просто красиво.
А.
О, не, не.
<laughs>
То треба комусь?
Ні.
одинадцять, ні, ні.
А я хочу К. Тоже не то.
О, твій О, блядь. Капець.
Давай далі.
Е, Н С.
три, дев'ять, шість, один.
Я понял.
Давай А А.
А, а що за область?
Київ.
По-моєму, Київ.
Ки- Київ місто.
Київ, Київ.
Ой-ой-ой, тисяча дев'ятсот сорок п'ять.
<laughs> Мені здається, якраз
<laughs>
День народження.
сусідці Яри тут.
Я заберу.
<laughs>
Є в когось день народження, да? З наших.
Е, хто там далі?
Давай,
Е, давай
Рік такий.
І, І.
А Е.
Або-
А є.
А є то що за область?
Дніпро.
Дніпропетровськ. сім два дев'ять два. До речі, непогано.
О, я знаю.
Такого в житті на машині би гарно виглядало.
Ну,
Да?
Яра.
Давай С, С, Е.
С Е я вибив колись чотири одиниці.
там.
чотири без сімки вибити. О, було би. М, я повторю С Е.
Дві букви би ще в кінці було.
Ну? Ай-яй-яй.
Було близько.
Було би круто.
Ну, добре. Чи не?
Далі.
В, В, В.
ВВ.
Угу.
Блять, алфавіт учимо.
<laughs> На десять букв.
<laughs> Ну. двадцять сім дев'ятнадцять. Ну що таке? Чого воно так вічно падає?
Багато хто, що я думаю, вже вибив, поняв. Далі.
Давай К Т. Якщо є такі.
Є, є.
Є. По-моєму, теж Франківська.
Угу, та нові. Чи старі.
К Т, да, Франківськ.
Не знаю,
Ні, це
К Т Т Т.
напевно, старі.
нові, типу. К Т.
Що далі?
Давай С А.
Ну, чого б не дати якісь чотири однакові?
Дивись.
М-м- Давай, давай.
Давай. КВ. КВ давай. Вінницький.
Я вже знаю.
тридцять шість сорок дев'ять.
Ну, чого не падає нічого нормально?
Кажи.
Я?
Ну-ну.
КК. нуль, дев'ять, один.
дев'ять, один, п'ять. Не воно.
Нет, вообще. КК три нуля, ой, чотири нуля КК було би вообще пісня.
Кс-кс-кс. Далі.
В Н.
В Н. нуль вісім тридцять чотири.
Чи впадуть сьогодні якісь та чотири цифри однакові, чи ні?
Не впадуть. Давайте ще по черзі кожен по одному. Починайте, хто?
Давай.
Е, дав- АК.
Ну, давай, кажи.
АК?
Да.
Давай.
чотири, три, два, один.
Ти хотів, типа, сорок сім?
Було би теж прикольно. <laughs> Ну. Було би прикольно сорок сім сорок сім.
Ну. Далі.
Давай, КС. Десь.
п'ять, сім, шість, шість. Далі.
Давай два ікса.
Я якраз хотів їх теж.
М.
дев'ять, п'ять, сім, вісім.
Давай ще раз два ікса.
тридцять вісім, тридцять один.
Ти мені така дав ідейку, Бодя. На АК.
І я на них закінчую теж.
Ікси, тупо ікси, що.
Все, далі лям упав і нічого не впало, прикинь.
Ну. Імба? Імба.
База.
Да. Отакий прокрутик получився. Як завжди, нічого не паде, але я думаю, що рано чи пізно ми щось виб'ємо.